Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, я радий вітати нас з вами на нашому YouTube-каналі. І у мене для вас дві історії, які просто виникнули сьогодні спонтанно. Отже, сьогодні одне чмо, яке проживає в сусідній квартирі, на моє зауваження не харкати, не плювати, не обсикати кути в під'їзді, сказало мені, що якщо тобі не подобається зі мною жити в одному будинку, то ти можеш покинути свою квартиру і вматувати на всі чотири сторони. Тобто, що я маю з'їхати з того помешкання, де я сьогодні проживаю. Це одна історія. А друга історія: сьогодні президент Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів, розповідав багато про єдність, яка необхідна під час війни. Ну, тобто це так, знаєте, цинічні казочки про єдність в той час, коли та діч, яку він творить, маючи булаву і маючи моношашечок з ОПЗЖ, має об'єднати українців. Ну, тим не менше, що він розповідав? Ну, розповідав, та хрен би з ним. Але він почав говорити, якщо комусь не подобається, то ви тут маєте не критикувати, а позбавитися українського громадянства і прийняти громадянство іншої країни.
Нам потрібна єдність всередині країни.
Not about,
Отож, йдеться не про мене, йдеться про майбутнє нашої країни.
myself. It's about the future of our country. It's about today, really, the question is to survive.
Йдеться про сьогоднішній день. Тобто питання насправді в тому, як вижити, як врятувати Україну, нашу незалежність, наш народ, наші домівки.
The question is to save Ukraine, our independence, our people, our home. And if somebody doesn't like, they can choose another citizenship.
І якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, якщо хочуть.
If they want. They have real state.
У нас справжня держава.
Скажіть, будь ласка, яка різниця між тим чмом, обнюханим, обдолбаним в моєму під'їзді, що я маю кудись з'їжджати, якщо мені не подобається той бардак, і між президентом України, який розповідав, що не треба критикувати, бо він же ж так за єдність переживає, а якщо тобі не подобається, то можеш тоді взяти громадянство іншої країни. Ну, по-перше, громадянство на дорозі не роздають і вони не валяються, а по-друге, а чому це я маю свалювати з своєї квартири? Чому я маю валити на всі чотири сторони? Тому що мені не подобається, як те обхаркане живе, як то кажуть, і я не маю права зробити йому зауваження. Так само і Зеленському. Ми маємо право мовчати, як барани, йти, як тілки на убой, поки він обхаркує, обпльовує, обсикає кути в моїй країні. Так, Як я можу об'єднатися з моношашечками у вигляді безумної торпеди? Як я можу об'єднатися з тим беззаконням і свавіллям Татарових? Як я можу об'єднатися з Єрмаком, який рулить країною попри будь-які конституційні норми, не маючи права на це? Як я можу об'єднатися з гвалтівником Іванісовим? Можливо, хтось може мені розказати, як можна об'єднатися з Анал-Табу Яременком? Чи, можливо, я маю об'єднатися з тими ОПЗЖшниками, бойками, які сьогодні в унісон з зеленою командою далі продовжують хакати парламент? Так. Ну, дивіться, нещодавно, значить, сайт Верховної Ради України, тобто структура, яка має бути фактично аполітична. До речі, спікер парламенту теж є аполітична фігура, бо він же ж є спікер всього українського парламенту, а не слуг народу. Тим не менше, сайт Верховної Ради України сьогодні починає висловлювати своє якесь критичне бачення невдоволення діями опозиції. Народ, ви серйозно? Ви знаєте, що блокування парламенту – це один із варіантів протесту опозиції, коли інші методи, скажімо так, не дієві, коли просто-напросто тотальний моноконтроль веде країну до узурпації. Ну, ми ж бачимо цю всю історію, але ще раз наголошую, сайт Верховної Ради – це не приватна шарашкіна контора «Слуг народу», хоча, в принципі, він давно перестав бути, скажімо так, суб'єктним, але тим не менше. І сьогодні вони мені розповідають, що я з цим також маю об'єднатися. Так, я маю об'єднатися з тим, що ви хакнули систему, що уряд Шмигаля сьогодні намагається допомогти Росатому вижити і цинічно потім просить про якісь санкції проти Росатому. Да? Я маю з цим всім об'єднатися і мовчати, і відмовитись від українського громадянства? Ви нічого не переплутали? Ще раз наголошую, для тих, хто не розібрався, чим відрізняється це чмо обчухане, задовбане, обкурене, яке обхаркало весь мій під'їзд, від президента країни, який починає говорити, що якщо ти критикуєш, то ти маєш позбавитися громадянства України. Це якийсь трендець. Так, це якийсь трендець. Тобто він мені це рекомендує. Це в який конституційний спосіб ти мені це рекомендуєш? Я, чесно кажучи, друзі, ну, ви знаєте, на цьому тлі цього тотального піздіця, який несеться по країні, я не маю нормальних слів. Така невеличка новина, і давайте ми навколо неї, скажімо так, потанцюємо. А що ви думаєте з приводу того, що якщо вам не подобаються правила гри зеленої команди в державі Україна, то ви маєте точно так само позбутися українського громадянства і виїхати геть? І не мати можливості впливати на те, що робиться у вашому під'їзді, навіть не маєте можливості зробити зауваження тому чму, котре обплювало ваші двері.
Я не знаю. Я не можу знайти різниці. Можливо, ви підкажете, а чим же ж вони відрізняються? Напевно, тим, що у одного є влада, а другому можна вліпити по рилу. Але ви знаєте, якщо всі законні методи в державі України перестають працювати, то відбувається зовсім інша історія. І це вже не про єдність. Янукович всім в приклад може якраз розповідати. Тільки ж, курва, Ростов же ж не резиновий, не гумовий. Я не знаю, для мене це особисто, знаєте, якесь таке дежавю в країні, яка воює, розповідати цинічно про всяку діч і розповідати про те, як ми маємо позбутися українського громадянства. Тепер я розумію, для якої країни Зеленський почав під час війни вводити законодавство про подвійне громадянство. Заради чого він це робить? Заради єднання країни? Ні, те, що вони нам виплітали про те, що подвійне громадянство – це для діаспори. Хочу почути думку нашої діаспори, особливо представників партії Дональда Трампа. Ну, з демократами спілкувався, вони вже всю думку сказали. Якщо хто не знає, то, ну, що я можу сказати? Я про це вже неодноразово розповідав, але тим не менше. Ми бачимо історію, як держава Україна під час війни заганяється під плінтус, і всі державні інституції перестають працювати. Це треш. Це треш зі свободою слова, це треш з об'єднанням. Ми були як ніколи єдині під час Майдану і під час перші місяці по Майданівськи, коли ми відбивали російську агресію в 2014 році. Ми були як ніколи єдині в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення. Подивіться, що з нами роблять сьогодні. Вони заганяють протиріччя в усі сфери. Да? Тобто настроїти тил проти ЗСУ. Розказати, що є волонтери правильні, а неправильні. Ще вони що зробили? Ну, наприклад, останні їхні тези щодо можливості підписання контрактів 18-25-річних за окремі привілейовані умови. Ви розумієте, що буде відбуватися у військах на цьому тлі? Яке оце поняття відчуття несправедливості для тих, хто воює вже 10 років? Хто тож, напевно, в свій час пішов воювати, коли йому було 18. Ну, давайте згадаємо того ж самого героя України Да Вінчі. Так він пішов на війну в 18. Ви розумієте, коли заганяються такі протиріччя всередину вже самих Збройних сил України? Я вам скажу можливі наслідки, в тому числі. І це не про єднання. Геть не про єднання. Коли приходить у відділення, в якому 7 чоловік, 6 тих, хто воює там 3, 4, 5, там 10 років, яким 40-50 років, і приходить молодий пацан 18-річний, який вчора підписав контракт на привілейованих умовах.
Ви думаєте, це про єдність буде? Знаєте, я вже говорив, зелена команда не може зобразити, що нам потрібно повертатися до призову 18-річних, а саме строкової служби, для того, щоб вивільнити велику кількість Збройних сил України з тилових підрозділів. А 18-річні запросто можуть навчатися і служити в ЗСУ, і вивільнити дуже багато бійців мобільних вогневих груп, які працюють на Київщині чи на Житомирщині, неважливо. Ми про це вже з вами неодноразово говорили. Але сьогодні я не буду зараз зупинятися на певних деталях, а хочу лише почути від вас відповідь. Як мені об'єднатися з тим чмом, яке в моєму під'їзді нахаркало, наплювало і пообсикало всі кути, і навіть не мати права робити йому зауваження, бо воно мені каже виїжджати з квартири, з того будинку. І точно так само, як мені об'єднатися з тими гвалтівниками і негодяями, і підарасами, які зажерлися своєю жадобою. Як мені з ними об'єднатися? Відмовлятися від українського громадянства або засунути язика в дупу Єрмаку і мовчати? Такі в мене невеселі думки. Погані, брати, часи настали. Десь так. Але ми переможемо, ми вистоїмо. Просто-напросто цей треш треба прожити. Так, прожити, і суспільство має дійти отут, має дійти до якоїсь критичної межі мислення, щоб зрозуміти, де воно дало в штангу. Декому вже дійшло, дехто вже на цвинтарі, а дехто ще вагається. Подивіться на рейтинги і все зрозумієте. Подивіться на рейтинги, кому ви віддаєте свої вподобайки. І все буде ясно. Все. Слава Україні!